Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день, 7 травня разом. Із російського полону повернулися ще 205 воїнів, шестеро захисників з Хмельниччини. Окупанти атакували Сумщину та Запоріжжя. Є жертви. Нетішинець хотів придбати літні шини, натомість втратив заощадження. Також судитимуть водія автобусу, який спричинив ДТП. Маю 5 хвилин на головне. 6 травня Україна повернула з російського полону ще 205 воїнів. Додому повернулися 3 офіцери та 202 солдати, сержанти. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також захисники із гарнізону Маріуполя. Це п'ятий обмін цього року та 64-й від початку повномасштабного вторгнення. Загалом у межах перемовного процесу та обмінів із березня 2022 року координаційним штабом визволено 4757 українських громадян. За повідомленням очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, серед звільнених із російського полону шестеро захисників із Хмельницької області, п'ятеро захисників із Хмельницького та один із Шепетівського районів. Вчора близько 5:30 вечора російські окупанти завдали ракетного удару по центру одного із сіл у Сумській громаді. Внаслідок атаки ворога на місці події загинула 20-річна дівчина, 41-річний чоловік та 6-річний хлопчик померли у лікарні. Ще 11 людей постраждали, серед них п'ятеро дітей. Пошкоджено близько 30 будівель. Внаслідок нічної атаки ворога по Запоріжжю травмовані четверо людей. Про це повідомили у ДСНС. По місту завдали щонайменше 13 ударів. У місті зруйнований приватний будинок, ще 11 пошкоджені також і 10 автомобілів та енергооб'єкт, після чого понад 40 тисяч людей залишилися без світла, проте енергетики за 2 години відновили електропостачання. Ізяславську громаду сколихнула трагічна звістка. За нашу свободу та незалежність батьківщини віддав життя солдат, навідник аеромобільного батальйону Микола Васильович Дручик. 14 грудня 2023 року він востаннє вийшов на зв'язок. Батьки та рідні не втрачали надію та вірили. Експертизою ДНК встановлено, що в той день, виконуючи бойове завдання на Донеччині, захисник загинув. Йому навіки 29. Про церемонію прощання із оборонцем та чин похорону у громаді повідомлять згодом. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна шана та пам'ять полеглому воїну.
Автобус із дітьми потрапив у ДТП. Винуватець постане перед судом. Кам'янець-Подільська окружна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо 62-річного водія, мешканця Чернівецької області, який, перевищивши швидкість, спричинив аварію у серпні 2024-го поблизу села Жванець. Водій віз групу дітей, 31 дитину та супроводжуючих дорослих із Києва до Болгарії на відпочинок, порушивши правила дорожнього руху, допустив з'їзд автобуса із дороги та врізався у перукарню та електроопору. У цій ДТП тоді постраждали двоє дорослих, вони отримали тілесні ушкодження середньої тяжкості. Горе водію загрожують альтернативні покарання у виді штрафу, виправних робіт до 2 років, чи то арешту до 6 місяців або обмеження волі до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Хотів придбати літні шини, натомість втратив 8 тисяч гривень. Житель Нетішина знайшов у соцмережі вигідну пропозицію щодо купівлі шин і написав продавцеві. Той повідомив, що продасть товар лише після повної оплати. Потерпілий, забувши про обачність, перерахував йому понад 8 тисяч гривень, після чого зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Поліцейські Шепетівського районного управління поліції з'ясовують усі обставини події та закликають не перераховувати гроші за товар наперед, а надавати перевагу після сплаті. Бережіть свої заощадження. Сьогодні у Хмельницькому заплановані відключення електроенергії. За інформацією від Хмельницькобленерго, до 17 години за деякими адресами на вулицях Пілотська, Східна, Прибузька, Річкова, Староміська, Чорновола, а також провулки Госпітальний та Марка Вовчка не буде електропостачання. За детальнішою інформацією переходьте у наш телеграм-канал. Скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Наразі це все, чим встигаю поділитися впродовж дня. Розповідатиму про головне із інформаційного простору Хмельниччини та країни. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. До зустрічі в етері.